Всім, всім привіт на каналі, двохсотий бій звичайної вежі, те третє коло закінчуємо. Трохи експериментів, Джейд, Скорп ем ка одинадцять у нас і ударник Скорп, який буде їх страхувати. Чомусь забув, що хотів золотою командою, але вже почав команда ем ка одинадцять, просто що не зовсім звичні для себе формуванням. Подивимося, скільки спроб. Спорядження вже рідкісне, е, лікті на Кано вже дев'ята по злиття, так що таки непогано. Швидко міняємося на скорпа, бо було б прив'язати, але як, як і повинно бути, сімдесят відсотків як мінімум, це супротив будь-яким пасткам або негативним ефектам стейту тремора чорного дракону. Так, він втік. Але скорп продовжує, але треба мінятися, бо оці відсотки вже дійшло сорока, тобто наступно шістдесят, це вже буде дуже погано. Так, сорок, і ми при цьому його підлікували. Так, тут ще вампіризм працює повним ходом. Таке не сподіваюся, що ще встигну четверте коло звичайної вежі. Я думаю, що буде час прийти і там все-таки зробити з золотою командою. Ну, тими же комбат-капами, з підстраховкою на скорпа. До речі, непогано працює ще досі. Так, містер Ударник, що ви нам скажете? Ну, каже, в принципі, все непогано. Як ви бачите, талант йде на те, що постійно можна часто робити спецприйом, але тут оцей модифікатор з приводу, що з кожним спецприйомом шанс на те, що він буде лікувати, а не знищувати, ну, такий собі. Так, тут треба вирішив прив'язати, бо паска наша закінчується. Треба, в принципі, добивати, добивати, бачите, уповільнення спрацює. Але цей от сорок відсотків воно таки ненадійний. Так, тут будемо добивати, тут у нас кабал драконить і в зону бруталки перевів. Давайте його трохи саме теж покошмаримо добре, але в нього, в нього є один мінус, що в нього вже стоїть, і він пішов це робити. Пропускаємо, не будемо на цю гадость дивитися.
Ай, підлікувався, гад. Ну, що, перша спроба, мінус. То у нас Iron Black. І він тепер не буде навіть намагатися допомогти хлопцям чорним драконам. Перша спроба непогана. Хоча можна було б тремора винести. Бачите, тремор наполовину лише. Ставимо Скарпа тепер першим, щоб намагатися трохи завалити того тремора, бо все одно паска на нього шанси невеликі, щоб поставити. Так, що у нас тут коїться? Трохи на зарядку відволікся. Так. Що тут можна було для підстраховки кабала ем ка одинадцять ставити так. Мітка смерті пройшла. І починаємо. Чомусь він... А, він змінився все-таки. Коли я вже почав мінятися. Тут я підстраховуюсь, намагаюсь не, не використовувати два по черзі спецприйому. Бо сорок відсотків зараз працює щось якось з перекосом. Так, тут вони... Так, що будемо робити? Ну, пускай бруталить. Бо лікувати цю падлюку я не хочу. Блін, ну так за дві спроби, походу, не пройдемо. Це мені не подобається. Ось ударника Скарпа взагалі. О, шикарна, ще й пастка. Так, тут у нас бруталка пішла. О, є. Мінус другий. Так, ну що, кабальчик, що з тобою робити? тридцять секунд, у нас реально є шанс зараз закінчити за дві спроби всю цю битву. І ми робимо перший спецприйом. У нього вже бруталка. Увага, увага, увага. І не встигає він своєю бруталкою нічого зробити. Ти скоро, в принципі, зробив все як потрібно.
Так, кристальчики <laughs> МК одинадцять Sub-Zero. То ударник скорб, то МК одинадцять Sub-Zero. Та в мене так команда К одинадцять непогано вкачана, бо часто відкриває іменно набори за чотириста, які йдуть МК одинадцять. Ну, така, така доля. Ну, будуть нам душі. Що у нас там по спорядженню? Подивимося. В принципі, зеленка вкачана, все інше чекаємо. Тобто епіки у нас всі є, але там ще й качати, качати, рідке теж спорядження одне от майже вкачане. Так, так що до зустрічі в наступних відео. А, до речі, забув, напишіть в коментарях, якщо треба створити групу в Телеграмі для спілкування каналу. Можу створити, як, як забажаєте. Пишіть, хто хоче.